Так, я навіть зроблю трохи так. Якщо бій завершиться достроково, я зараз соточку закидую ще на збір, і так <laughs> буду кожен достроковий збір, ой, кожен достроковий бій я буду, да, закидувати на перемогу.
Перемогу закидувати.
Ну що ж, дорогі друзі, в червоному куті у нас Артем Волик, і в синьому куті у нас Данило Гнатів. З Одеси у нас в червоному куті, і там така прям моцна школа кікбоксингу, і там такі прям кіки залітають, будь здоров.
Так, має бути цікаво.
Зараз Данило так не спішить, але підхватує ногу.
Підлавлює ножку, так.
І да, і тут же переводить, і прям диви, як забиває, намагається забивати, да.
Зразу, зразу агресивно.
Є у нас half guard. Фіксує зараз Данило свого опонента. Не дає підвестись Артему. І де є в нас гарний, гарний контроль. І просто він не дає змоги піднятися.
Піднятися так, контролює, контролює.
<laughs> Просто не дає, да, зі всіх сторін. Ну і активно так накидає удари, але не вкладається зараз ще так акцентовано, не дає йому зараз Данило.
Так, але удари дуже часто і часто такі удари в такій вазі.
Ну, та да. <laughs> Та, але зараз гарний, гарний момент віддає зараз спину і буде заходити на задушливий, да.
Шукає, шукає шию.
Хоча б він міг вже і розтягує зараз Данило свого опонента.
Закривається Артем.
Просто насипає ударами. Є замок вже у нас зі сторони Данила. І зараз шукає. Да, є, стучить.
Все, здається.
І да, така швидка дострокова перемога у виконанні Данила.
І соточка полетіла.
Соточку, давай, до речі, дивись. Пігнали.
Все, я теж заходжу.
Так, і вас, дорогі друзі, також, да, закликаємо донатити.
Закликаємо донатити.
До нагородження запрошується віце-президент Івано-Франківської Федерації UF MMA Володимир Луговий.
Так, а я йду донатити з Приватбанку, да? <laughs> Я зараз.
В дев'ятому бою вазі до 83 кг 900 грамів. Прийомом задушливим отримує перемогу Данило Гнатів! Сокіл, Хмельницька область. Друге почесне місце отримає боєць Артем Волик, First Kick, Одеська область.